Вітаю, друзі! Хочу вам показати результат підрізки вершків яблуні. Ось можете бачити, я підрізав, пройшло порядка 3 тижнів. Тут розпускається гілочка, тепер вона буде рости в бік і буде розширення крони, не буде рости горизонтально в бік. Також можемо спостерігати, деревина більш подкрепла, набралася сили і зараз буде активно йти гілочка в ріст, вже бокова. Далі йде так розширення, також можемо побачити. Ось тут можемо так само спостерігати, де розширення. Тут зараз я також попідрізаю, тоді вона була маленька, у зв'язку з тим, що я попідрізав вершки в цих гілочках, вона пішла активно в ріст. Так я залишаю деякі гілочки, не всі підрізаю. Ось тут можемо бачити, нічого не підрізав. Також зараз я вам покажу ще тут гілочку, результат своєї підрізки.